Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Тиждень 20, урок 173. Я пізнаю світ. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – Клімат України, сезонні зміни. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, у якому кліматичному поясі розташована Україна. Дамо відповідь на запитання, чи сприятливий клімат України для життя і господарської діяльності людини. А також дізнаємося, як сезонні зміни впливають на життя рослин і тварин. Перегляньте відеофрагмент. Скажіть, який відрізок часу зображений у відеофрагменті? Так, літо, осінь, зима і весна. Повторимо вивчене. Пригадайте та встановіть відповідність. Що таке кліматичні пояси, клімат і теплові пояси? Отже, великі умовні області смуги земної поверхні, які різняться кількістю отриманого сонячного тепла, це теплові пояси. Пригадайте, земну поверхню умовно поділяють на 5 теплових поясів. Пам'ятаєте? Жаркий біля екватора, два помірні, північний і південний, два холодні, північний і південний біля полюсів.
Умовні широкі смуги земної поверхні, кожна з яких має певний клімат. Це кліматичні пояси. Розрізняють 7 основних кліматичних поясів. Екваторіальний пояс, 2 тропічних, 2 помірних і 2 полярних пояси – арктичний та антарктичний. І що ж таке клімат? Це типові для певної місцевості погодні умови, повторювані з року в рік. Устав пропущено. Отже, пам'ятаємо, теплових поясів розрізняють 5. Біля екватору жаркий. Далі 2 помірних. Північний і південний. Помірний і південний помірний. І біля полюсів це холодні. Це теплові пояси Землі. Кліматичні пояси Землі. Їх 7. Є екваторіальний по екватору, 2 тропічних біля екватора, 2 помірних і 2 полярних.
Полярні пояси арктичний та антарктичний. Арктика і Антарктика. Подумайте, у якому кліматичному поясі, тепловому і кліматичному, розглянемо так, розташована Україна? Так, Україна розташована у помірному тепловому поясі і у помірному кліматичному поясі. Устав пропущено в порівняльній таблиці. Отже, розрізняють кількість теплові пояси, що тут відбувається? Різняться кількістю отриманого сонячного тепла, а кліматичні пояси різняться між собою чим? Кліматом. Скільки теплових поясів налічують? 5, а кліматичних 7. Ставте пропущене. Попрацюємо з інформаційною довідкою. Перший раз читаємо разом з диктором.
Переважна частина території України розташована в помірному кліматичному поясі. Лише на південному березі Криму клімат субтропічний.
Запам'ятали. Прочитайте ще раз. Повторіть з пам'яті. Отже, переважна частина території України розташована в якому кліматичному поясі? Так. І лише яка частинка України розташована в субтропічному кліматичному поясі? Південний берег Криму. А зараз прочитайте твердження, що характеризують клімат України. Позначте знаком плюс відоме тобі, а знаком мінус невідоме. Отже, прочитаємо і позначаємо. Для клімату України характерні чітко виражені 4 пори року. На півдні країни тепліше, оскільки ця територія отримує більше сонячного тепла, ніж північна.
Літо загалом тепле, на півдні спекотне. Зима порівняно м'яка, часто бувають відлиги. Сніговий покрив і мінусова температура взимку. Найтепліший місяць року – липень, найхолодніший – січень. Велика кількість опадів, але протягом року вони нерівномірні. Більша частина опадів випадає влітку. Найбільше опадів в українських Карпатах і Кримських горах. В українських Карпатах і Кримських горах є особливі кліматичні умови, пов'язані з перепадами висот. Клімат України сприятливий для життя і господарської діяльності людини. Що ж, прочитаємо інформаційну довідку пошепки перший раз разом з диктором.
В Україні протягом року змінюються температура повітря, кількість опадів, сонячного світла й тепла. Зміни умов середовища, що повторюються через певні проміжки часу, періоди день у день, рік у рік, називають періодичними. Сезонні зміни – це періодичні зміни умов середовища відповідно до пори року, сезону. Сезонні зміни посутньо впливають на життя рослин і тварин. Узимку тварини потерпають через брак корму й низькі температури. Щоб пережити цей несприятливий період, різні організми вимушені до нього пристосовуватися.
Прочитайте ще раз самостійно, натисніть на паузу. А тепер прочитайте лише те, що записано червоним. Відтворіть з пам'яті. Попрацюй як справжній мовознавець. Напиши прикметники, що характеризують зиму в Україні. Зима яка? Морозна, холодна, сніжна. То беріть ще прикметники. Запишіть їх. Переглянь відеофрагмент. Скажи, як зображена в ньому тварина підготувалася до зимових холодів.
Отже, як підготувався зайчик до зимових холодів? Що відбулося з його хутром? Так, змінилося забарвлення. І це допомагає залишатися непомітним. Отже, рослини і тварини пристосовуються до змін у житті. І як це відбувається, ми з вами дізнаємось, опрацювавши таблицю. Пристосування рослин до зміни умов життя. Пора року осінь. Надземна частина трав відмирає. Листопадні дерева скидають листя, відбувається листопад, що захищає їх від утрати вологи, оскільки листя випаровує рідину. Зима. Рослини перебувають у стані спокою. Корені не поглинають воду, оскільки ґрунт мерзлий. Пристосування тварин до умов життя взимку. Спосіб: сплячка. Тварини не живляться, не рухаються, дихання і серцебиття повільнене. Наприклад, бурий ведмідь, їжак, бабак, кажан. Заціпеніння. Температура тіла низька, серцебиття і дихання вкрай повільні. Наприклад, змія, ящірка, жаба, деякі риби і комахи. Поява підшерстку чи пуху. Захист від переохолодження, наприклад, у лисиці, вовка, оленя. Зміна забарвлення допомагає залишатися непомітними, наприклад, у зайця, білки, горностая. Міграція – це переміщення в місця з теплішим кліматом. Це журавлі, лебеді, ластівки, гуси відлітають в теплі краї, у вирій. Запасання їжі восени – це споживання схованої їжі в голодну пору. Хто так робить? Білка, бджоли, горностай, сойка. Запасання підшкірного жиру. Жир дає змогу деякий час існувати без їжі і води. Це відбувається у ведмедя, борсука, їжака та бабака.
Подумайте, а як людина пристосовується до життя взимку? Так, тепліше вдягається, утеплює своє житло. Так, добре. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Бабак степовий був у зимовій сплячці 3/5 частини року. Обчисли, скільки днів тривав його зимовий сон за умови, що рік не був високосний. Якщо це рік не високосний, то він містить скільки днів? 365. Щоб знайти 3/5 частини року, поділимо на 5 і помножимо на 3. А от скільки це днів, ти дізнаєшся сам. На наступному уроці перевіримо. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з тобою до наступного уроку.